Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня! Сьогодні я, Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі проекту «Онлайн-події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається за інформаційної підтримки громадського простору. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. А ми в інтернеті будемо говорити про те, як долучати молодь і громадських активістів до громадської активності без інтернету, а іншими засобами. І у нас сьогодні експерт нашої програми – це Микола Орлов із міста Здолбунів, а також разом з нами випусковий редактор Анна Кохан, Анастасія Кривецька, громадська діячка з Білорусі, Сергій Зуєв з міста Алчевськ, Валерій Панько із Білої Церкви, Ірина Таран із міста Пирятин, Сергій Сухобойченко, місто Євпаторія, Ярослав Баранов, також місто Євпаторія.
Здравствуйте.
І до нас сьогодні долучилася вперше, але це дуже важливо, Богдана Стельмах. Пані Богдано, представтесь, будь ласка, скажіть кілька слів про себе.
Доброго дня. Чи мене чути?
Так, чути.
Я представляю Волинський прес-клуб, і ми займаємося кількома напрямками. Один із напрямків теж стосується молоді, тому я думаю, що ми можемо дещо поговорити на цю тему.
Дуже дякую. Отже, я надаю слово нашому експерту Миколу Орлову. Скажіть кілька слів про свою організацію і про тему, про яку ми говоримо. Як ви долучаєте молодь до громадської діяльності? Будь ласка, пане Миколо.
Микола Орлов, аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН, Здолбунів, Рівненщина. Відмітили того року рік із заснування ігрового інтелектуального клубу при нашій громадській організації. Така ініціатива виникла у самої молоді, тому що у нас основний контингент – це молодь від 14 років починаючи. Вони запропонували щось зорганізувати таке, щоб можна було всім разом сходитись і в одному приміщенні проводити час. І ось так з'явилися перші наші зустрічі. На першу зустріч прийшло чоловік 8, і на сьогодні маємо більше 30 чоловік учасників цього клубу.
Це майже вся молодь Здолбунєва.
Ви недооцінюєте кількість проживаючих у Здолбунові, але ми би не проти, щоб так було в майбутньому. Ігри, які ми запропонували спочатку, від традиційних, от «Мафія», наприклад, так, закінчуючи такими і настільними, там «Вавилонська вежа», сформували свою команду для гри в Брейн, що де коли. От сиджу якраз зараз в офісі ігрового клубу, дивлюся на стіни, скільки вже наші хлопці-дівчата завоювали різних нагород в цих іграх. А далі пішло, поїхало, не тільки почали між собою грати, а організовувати змагання для інших. Так, інструмент в даному випадку виступав як ресурс для того, щоб зібрати цих людей, повідомляти, анонсувати про ці події, але самі дії відбувалися б вже поза межами інтернету. Ми наводили приклад про те, що поцілунок вживу завжди краще, ніж поцілунок в інтернеті або лайк в інтернеті.
<laughs> Чудово.
І тому це діяло, ну, для того, щоб прийти і побачитися.
Микола, це щодня працює клуб?
Ні, раз в тиждень по четвергам у нас ці засідання відбуваються. Ну, а також тоді, коли у нас відбуваються вже змагання, тому що ми дійшли до того, що не тільки приймаємо участь, а й самі організовуємо змагання. Традиційний кубок із спортивного брейну. Вперше провели ось тиждень тому вуличний квест. Це була надзвичайна подія, ну, і не тільки для нашого міста. Щоради приїжджають команди з інших міст, навіть на змагання, які ми організовуємо вперше.
Ярослава, я хочу у тебе спитати, в Євпаторії є щось подібне? Ну, чи знаєш ти, чи ні?
Нет, в Евпатории не знаю таких клубов. Если б знал, ходил бы сам. Люблю игру «Мафию».
Угу.
Николай,
А які інші форми, так, будь ласка.
Я тут.
Будь ласка.
а я у Николая хотел спросить, если возможно, это помещение общественной организации или вы проводите это на базе, ну, каких-то организаций других?
Приміщення, в якому є можливість проводити такі не надто рухливі статичні ігри, це приміщення, да, громадської організації. Якщо це потребує, ну, якихось більш рухливих дій, то це вже поза межами приміщення, взагалі на вулиці.
А я знаю, що дуже цікава форма квестів. От хтось із наших учасників сьогоднішніх чи мав досвід організації квестів, чи участі в квестах, і наскільки це справді ефективно?
Ну, я був і організатором багатьох квестів. Ну, ефективно, дуже ефективно.
Угу, так, дякую. А хочу також запитати усіх присутніх в сьогоднішньому ефірі, який ви маєте досвід, чи можете ви поділитися, чи можете навести приклади ефективної діяльності по залученню молоді, згуртуванню молоді, або не тільки молоді, поза інтернетом? Будь ласка.
Ну, мне, допустим, больше нравится, вот я почему с Николаем стал общаться, задавать вопросы, поскольку я провожу чемпионаты настольных игр. Ну, во-первых, сама молодежь принимает в этом участие в качестве пилотов на этих настольных играх, а участниками, как правило, выступают либо дети-сироты, лишенные родительской опеки, социальные сироты, либо это дети-инвалиды. Но хотя такую форму работы можно устраивать, я думаю, и для обычных детей, и для взрослых в том числе, поскольку это настольные игры, в которых принимают участие два и более участников, и длительность их не более там 10-15 минут, а то и меньше.
А хто такі пілоти чемпіонатів?
Это молодые люди, студенты ДонГТУ или просто добровольцы-волонтеры, которые объясняют правила игры, которые следят за ходом игры и определяют победителя.
Угу, дякую. У нас у чаті пише Анастасія Кривецька з міста Пінськ, Білорусі, що в них в організації відкрились додаткові діяльності для молоді. Анастасія, чи могли б ви поділитися, які саме?
Да, я могу поделиться. У нас открылась дополнительная деятельность в организации. Мы специально это разработали с помощью спонсоров и открыли мастер-классы по вышиванию, выбиванию, по бисеру, по керамических работах. И также у нас еще проводятся мероприятия «Что, где, когда», проводятся шашки, шахматы. И наши ребята ездят по разным городам и выступают по чемпионатам мира. Вот сейчас недавно
Ярослав, тебе нужно переехать в Пинск.
наш парень с нашей организации выступал в Польше и выиграл первое место по чемпионату по шахматам.
Угу, дякую. А пані Богдано, от ви працюєте у прес-клубі з пресою. Чи всю діяльність можна замінити інтернетом, чи все-таки важливі живі зустрічі, живе спілкування з журналістами?
Ну, насправді ми практикуємо переважно живі зустрічі.
Угу.
Тому що інтернет як засіб донесення інформації, можливо, але як для продуктивного спілкування краще все-таки віч-на-віч зустрічатися. От, але я хочу розповісти коротенько про один із напрямків нашої діяльності. Ми вже на системній основі у вересні розпочали діяльність клубу інтелектуального кіно. І на цих зустрічах, які ми проводимо переважно так один-два рази в місяць, ну, десь в середньому через 3 тижні, приходить як старше покоління, так і молодь. І зрештою це дає можливість гуртуватися в межах якоїсь тематики із цікавими експертами. І, в принципі, це дає можливість ставити собі запитання в рамках тої порушуваної проблематики, яка подається у фільмі, ставити собі запитання і щодо того, чи
Я вынуждена вас перебить.
Дуже дякую, пані Богдано.
У нас осталось
Так, дуже дякую. Нас вже перебиває випусковий редактор. Наша програма добігає кінця. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за інформаційної підтримки громадського простору. В ефірі з нами були Анастасія Кривецька.
Слушай море. Слушай радио.